У Долині під час святкування Дня міста проведено перший фестиваль спорту. Розпочався фестиваль у п'ятницю проведенням змагань з тріатлону, які проходили вдруге із трьох видів спорту – двісті п'ятдесят метрів плавання, вісім кілометрів велокросу та два кілометри бігу. Наступного дня фестиваль продовжився зі змагань на перший кубок Долини з настільного тенісу. У боротьбі зійшлися як професіонали, так і всі охочі, які мали бажання випробувати свої сили. Також в одинадцяте проведено змагання на кубок міського голови зі швидких шахів, присвячений Дню міста та Дню Незалежності України. Уже традиційно ці змагання проводяться за участю не тільки долинян, а й спортсменів з інших районів області та сусідних областей. До речі, раніше участь у даному кубку брала й чемпіонка світу з шахів Марія Музичук.
Це традиційний такий щорічний турнір, котрий збирає багатьох шахістів із Долини, із околиць, і з інших міст. От, і мені завжди приємно бути гостем шахового клубу, тому що під керівництвом Михайла Кіпіщука, Євгена Малети, під наглядом наших ветеранів шахів, клуб дуже добре розвивається. От, і результатом цього є багато переможців, як і наших місцевих турнірів, і всеукраїнських змагань, міжнародних турнірів. Ну, до прикладу, наш пан Петро Голубка, якого сьогодні, до речі, не було, тому що він на дуже серйозному турнірі змагається за шахову корону у Швеції на двох турнірах.
На площі перед будинком техніки проведено другі змагання зі стрітболу. За перші змагалися вісім команд з Долини та Болехова. У важкій боротьбі переможцем стала команда «Гетто» з Долини. Перед початком змагань долинський міський голова Володимир Гарас запропонував учасникам змагань визначитись із місцем у Долині, де буде споруджено сучасний баскетбольний майданчик за кошти міського бюджету. Після завершення змагань охочі мали можливість покидати м'ячем у баскетбольну корзину, яка була встановлена на площі. Також цього дня проведено легкоатлетичний забіг. Долиняни мають амбітні плани провести наступного року перший півмарафон в рамках святкування Дня міста.
Долина має намір зробити пробіг, зробити такий напівмарафон. Дуже цього року ми організовуємо підготовчий такий етап до цього півмарафону.
Цього ж року учасники здійснили легкоатлетичний пробіг на дистанцію п'ять кілометрів. Очолював легкоатлетичну колону п'ятдесятисемирічний долинянин Ярослав Рудяк, який неодноразово брав участь у різних марафонах і півмарафонах, а останнім часом перейшов на добові біги. Перед пробігом близько шістдесяти п'яти учасників спільним відліком до десяти запустили в дію сині-жовті фарби Холлі. У неділю ще з позаранку з п'ятої години продовжили фестиваль спорту рибалки.
Уже традиційно проводиться першість з риболовлі за участі членів громадської організації «Рибалка», яка уповноважена до управління любительським рибальством на міському ставі. Зараз дана громадська організація налічує близько чотирьохсот членів. Першість проводилася за правилами, коли весь улов після зважування відпускався назад до ставу. А тому для збереження риби першість проводилась у два тури – з шостої до дев'ятої та з десятої до тринадцятої години. Після завершення змагань рибалки зварили уху, якою частували присутніх. Після цього відбувся традиційний велопробіг, який став унікальною можливістю не лише висловити свою любов до батьківщини, але й загартувати власне тіло і дух. Участь у ньому взяло близько вісімдесяти любителів велосипедного спорту, зокрема й члени громадської організації Асоціація велосипедистів Долинщини «Велоком». Даний велопробіг відбувся за маршрутом Долина, Вигода, Долина. У Вигоді учасники відвідали музей «Спадщина Вигодської вузькоколійки», який виступив одним із спонсорів велопробігу. Фінішували велосипедисти у Долинському міському парку. Після фінішу усім учасникам роздано квитки на участь у лотереї, яка проводилася ввечері перед гала-концертом. До речі, такі лотерейні квитки роздавали усім спортсменам, які брали участь у заходах фестивалю спорту. Потім на міському ставі відбулись змагання з греблі на байдарках. Долиняни тільки минулого року розпочали тренування з даного виду спорту. І уже цього року юні спортсмени з Долини зайняли високі місця на чемпіонатах України з греблі на байдарках. Даний вид спорту почав розвиватися у Долині за підтримки депутатів Долинської міської ради та Долинського міського голови, які прийняли рішення щодо закупівлі байдарок. В рамках відзначення Дня міста проведено три запливи серед учасників дві тисячі третього, дві тисячі четвертого та дві тисячі сьомого років народження. Також у міському парку проведено навчально-тренувальний семінар з бойових мистецтв айкідо-йосінкан та джиу-джитсу для молоді Долинщини. Заняття бойовими мистецтвами має позитивний вплив на фізичне здоров'я, а також під час практичних занять розвиваються такі морально-вольові якості, як відповідальність та соціальна адаптація в колективі. Дійство організували громадська організація «Джиу-джитсу студія» та Всеукраїнська федерація Айкідо-Йосінкан за підтримки Долинської міської ради. Недавно депутати міської ради підтримали рішення про виділення сорока тисяч гривень на закупівлю татамі для занять айкідо-йосінкан та джиу-джитсу. Окрім того, у рамках фестивалю відбулися змагання з пляжного волейболу серед чоловіків та серед жінок. А новинкою для долинян став Кубок Долинщини з кросфіту, який зорганізували члени молодіжної громадської організації «Сонячна Січ», яка базується у селі Підбереж на Болехівщині.
Новий вид спорту, досить популярний в Америці, загально розвиваючий вид спорту. Ми вже такий вид пропагуємо вже другий рік. Ну, дуже важко, бо це новий вид спорту, але нічого, все чим раз, тим більше спортсменів цікавляться цим видом спорту. Він загально функціональний, в Збройних силах його використовують.
А на завершення першого спортивного фестивалю на стадіоні «Нафтовик» відбувся футбольний матч першої ліги чемпіонату Івано-Франківської області. На поле вийшов місцевий «Нафтовик», який підтримав гравців футбольного клубу «Калуш». Цьогоріч футбольний клуб «Нафтовик» виступає під новою егідою та з новими амбітними планами, оскільки його засновникам тепер стали Долинська міська рада, Долинська районна рада та Федерація футболу Долинщини. Отож бажаємо Долині не зупинятися на досягненому у спортивній сфері, пропагуючи здоровий спосіб життя. Адже ми, українці, сильна та здорова нація.